Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні буде перевірка та тестування ось такого інвертора дві тисячі вісімсот ват, шістдесят вольт постійного струму, на виході у нас двісті двадцять вольт змінного струму. Чистий синус. Ну, я думаю, для початку давайте переглянемо, що в нас тут всередині цього інвертора. Зараз ми його розкрутимо. Отже, які там у нас елементи, що складається в нас. Схемка цікава. Так, відкриємо кришку. У нас часу багато не займе, думаю. Так, ось чотири гвинтики я викрутив і оп, і все. Такий алюмінієвий корпус. Так, і що ми тут маємо? Отже, дивимося, що складається наш інвертор. Так, ну, починаємо з низьковольтної сторони, тобто з, зі сторони постійного струму. Так, як ви бачите, під'єднання тут ось є. У нас навіть зафіксовано фарбою, як ви бачите, залито, затягнуто. Тут все у нас підкручено. Так, стоїть запобіжник на тридцять ампер. Далі конденсатори у нас. Ну, не знаю, який номінал. сто мікрофарад. Ну, напругу і сто вольт, здається. Так, тут у нас конденсатори триста тридцять мікрофарад сто вольт. Два трансформатори, як ви бачите. Так, що у нас тут далі є? Дросель. Ну і силова частина. Ось і все. Транзистори на одній стороні і на другій. По двох сторонах, як ви бачите, транзистори, діодні збірки якісь. Ну і все. Ось така схемка. І плата керування інвертора. А, стоїть ще ось, бачите, датчик температурний, мабуть, він спрацьовує там, коли перегрів. Ще один датчик, до речі, ось два датчики стоять температурних. Ось один і другий. Ну і все. Вся така схемка. Ну що ж, зараз я буду збирати його відповідно. Ставимо кришку. Так, його під'єднуємо до акумулятора, збираю схему, ну і далі покажу, як все працює. Зараз будемо ми перевіряти та тестувати інвертор напруги шістдесятивольтовий. Ось він перед нами. Додатково в нас буде тут такі прилади використовуватись, відповідно частотомір. Також у нас тут є ще ватметр змінного струму. В якості навантаження у нас буде слугувати лампа розжарювання, ну і акумулятори. Акумулятори у нас будуть використовуватись тягові. Вони в мене стояли на електровелосипеді. Зараз там стоїть інший акумулятор, і цей акумулятор я буду використовувати в автономній системі живлення. Відповідно, акумулятори на дванадцять вольт, з'єднані вони послідовно, загальна напруга шістдесят вольт. Отже, схема зібрана. Так, вмикаємо, увага на екран, тестуємо наш інвертор. Так, ось так встановлю, щоб було всім видно.
Так, ось. Вмикаємо наш інвертор. Так, дивимося, напруга на акумуляторах шістдесят п'ять і три вольта, напруга на виході інвертора двісті двадцять три вольта. Вмикаємо наш ватметр. Дивимося, у нас частота показує ось сорок, там щось якісь у нас, ну там відповідно відбуваються такі процеси зараз. Ось ще раз спробуємо вимкнути. От п'ятдесят один герц. Бачите, п'ятдесят один герц, така частота. Споживання частотоміра у нас чотири вата. Зараз я вимкну більш потужне навантаження. Так, ми вимкнемо частотомір, ми вмикаємо лампу розжарювання. Увага на екран. Напруга трішки просіла, шістдесят чотири і два вольта. Відповідно, у нас на виході двісті двадцять два вольта, нуль вісімдесят п'ять ампера, сто дев'яносто ватт. Ну, додатково ще можна увімкнути якісь навантаження, щоб було десь близько двохсот ватт. Зараз я ще увімкну лампу, відповідно, розжарю, тобто лед лампу. Ну і двісті десять ватт. двісті десять ватт навантаження. Напруга на акумулятора шістдесят три і п'ять вольта. Відповідно, постає питання, наскільки часу вистачить роботи цієї системи при навантаженні двісті десять ватт. Отже, склав я ось таку табличку. Ну і зараз я ось так поки що вимкну. Так, налаштуємося. Зараз я покажу табличку. Ми будемо розбирати цю таблицю. Отже, табличка у нас перед нами. Це у нас така автономна система живлення для квартири. Використовується буде у мене акумулятор шістдесятивольтовий, ємністю двадцять ампер годин, це п'ять акумуляторів з'єднаних послідовно тягових, загальна напруга шістдесят вольт. Отже, якщо на виході інвертора буде увімкнуто навантаження, дивимося, ну, для прикладу, тридцять ватт. тридцять ватт, відповідно, при ємності даних акумуляторів, час роботи цієї системи буде становити тридцять три години. Ну і струм споживання від акумулятора нуль цілих п'ять десятих ампера. Далі навантаження, якщо ви вирішили вімкнути там котел опалення, щось там, лед освітлення ще додатково, сто двадцять сто сорок ватт беремо, ну сто сорок ватт візьмемо для прикладу. Тобто шістдесят вольт напруга акумулятора, двадцять ампер годин у нас використовуються акумулятори, навантаження сто сорок ватт, час роботи такої системи більше семи годин. Ну і від акумулятора буде струм споживання два і три ампери. Ми вмикали навантаження двісті ватт. Отже, при навантаженні на виході інвертора двісті ватт час роботи такої системи буде становити п'ять годин. Це вже можна вімкнути котел опалення, там додатково телевізор, ще комп'ютер, відповідно освітлення, ну, заряджати різні прилади, скажімо, смартфони та телефони.
Ну і максимальний так розрахував для потужності навантаження триста ват. Отже, при навантаженні триста ват, як ви бачите, у нас час роботи такої системи буде три і три години. Ну і від акумулятора буде споживання близько п'яти ампер. Ну, якщо у вас навантаження двісті п'ятдесят ват, буде час роботи такої системи чотири години і струм споживання від акумулятора чотири і один ампера. Отже, така табличка відповідно. Це вона використовуватись в мене буде при використанні акумулятора шістдесятивольтового. Ємність даних акумуляторів, наголошую, я ось покажу зараз ще двадцять ампер годин. Це тягові акумулятори, які були змонтовані, відповідно здемонтовані в мене з електровелосипеда. Така автономна система буде в мене використовуватись для живлення будинку, квартири. Ось такий в мене буде варіант роботи автономної шістдесятивольтової системи живлення. Ну і додатково така є табличка. Кому цікаво, покажу. Можливо, комусь буде корисно. Так, ще давайте раз увімкнемо. Отже, вмикаємо ми нашу систему, дивимося. Напруга у нас на акумулятор шістдесят п'ять і три вольта. Навантаження, відповідно. Ага, зараз вмикаємо навантаження. Навантаження двісті десять ват. На виході у нас двісті двадцять три вольта. Відповідно, є нуль дев'яносто чотири ампера. Частота сорок дев'ять вісімдесят чотири. Показує Power Factor нуль дев'яносто дев'ять. Ось так працює вся система. Отже, таким сьогодні у нас було відео. Автономна шістдесятивольтова система живлення для квартиру та будинку, невеличкого якогось там, скажімо, дачного будиночку можна використовувати. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!